Вівторок, 2 січня. Дорогоцінні обітниці. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, що у світі. 2 Петра 1:4. Мільйони людей в усьому світі готові засвідчити про те, як перемінилося їхнє життя внаслідок дослідження Біблії. Ця книга звертається із закликом до всіх людей. Вона говорить до сердець чоловіків і жінок усіх вікових категорій, усіх етнічних груп і культур. Після прочитання священних сторінок алкоголіки роблять вибір на користь тверезості, злодії стають на шлях чесності, блудниці обирають непорочність, а наркомани відмовляються від голки. Гнів, жорстокість, образа поступаються місцем люблячому прощенню, милості й довготерпінню. На місце егоїстичної жадібності приходить безкорисливе служіння. Шлюби, що руйнуються, отримують нове дихання. Порушені взаємини відновлюються. Самооцінка, котра похитнулася, зміцнюється. У Божому Слові слабкі знаходять силу, винні знаходять прощення, занепалі духом знаходять нову радість, зневірені знаходять надію. Той самий Святий Дух, який надихав авторів Біблії, наповнює серця і тих, хто сьогодні читає її. На початку 60-х років минулого століття Текс Уотсон вирушив на південь Каліфорнії у пошуках того, що він називав абсолютною свободою. Він почав проводити час на покинутому ранчо, спілкуючись із членами сім'ї Чарльза Менсона. Текс виявився відмінним учнем, який у величезних кількостях вживав наркотики та вбирав у себе життєву філософію Менсона. Чарльз говорив своїм послідовникам, що вони повинні бути абсолютно вільними, немов дикі тварини, жити, обманювати, вбивати. Усе це закінчилося звірячим убивством на віллі Шарон Тейт, а потім сім'ї Лабіанка влітку 1969 року. Холоднокровні жорстокі вбивства 7 чоловік шокували всю націю. Текса також засудили як одного з убивць. Психіатри поставили йому діагноз «неосудний», абсолютно нездатний з'явитися перед судом. Перебуваючи в окружній в'язниці Лос-Анджелеса, він час від часу з криком кидався на ґрати. Сьогодні все перемінилося. Нині Текс Уотсон – нова людина. Він перебуває у в'язниці посиленого режиму в Сан-Луїсі, Каліфорнія, проводить там уроки з вивчення Біблії та сумлінно відповідає на запитання людей, з якими йому доводиться працювати.
Вотсон очолює організацію «Служіння щедрої любові». Це не надприродне тюремне навернення. Тексу вже протягом 15 років присвоюють титул взірцевого в'язня. Святий Дух, працюючи через Святе Письмо, змінив життя цієї людини. У міру того, як Вотсон вивчав Слово Боже, роздумував над ним і застосовував його у своєму житті, він змінювався. Якщо Бог зробив це перетворення в його житті, він може здійснити те саме і для нас. Коли ми приймаємо дорогоцінні обітниці Божого Слова як звернені особисто до нас, вони змінюють нас цілковито. Відкрийте для себе цю силу, котра здатна змінити ваше життя. Дійсно, друзі, відкривайте для себе Святе Письмо, яке може також змінити й ваше життя, адже в ньому записано чимало історій, з яких ми можемо навчитися як прикладам хорошого, так і прикладам поганого, але навчального, того, що може змінити наше життя, чому ми можемо не уподібнюватися, але прагнути до світла, до любові і до вічності.